Шановні пані та панове, прошу вас до уваги. Ми, студенти Національного авіаційного університету, хотіли би вам розповісти одну цікаву історію про визначну особу, яка зробила величезний внесок в українську культуру. Особа, якій було віддано на життя 30 років, і яка за свої 30 років зробила те, що не можуть зробити люди і за сторіччя. Це Володимир Івасюк. Людина, яка поклала своє життя за наше українське майбутнє, людина, яку знищили за те, що він був українцем. Людина, яка зробила свій власний вибір, яка відмовилася співати московською мовою, яка відмовилася переїздити у Москву попри прохання, людина, яка не прославляла московців попри те, що це було в той час необхідно, бо був період застою. Він не прославив Переяславську раду, коли це було необхідно, коли казали про те, що це було велике воз'єднання українського та московського народу. Але зараз ми говоритимемо не про це. Володимир Івасюк – це велична постать, воістину велична, яка за все своє життя написала понад 100 пісень. Людина, яка, окрім 100 пісень, зробила ще понад 50 композицій. Окрім естрадної музики, Володимир Івасюк також творив і класику. Він був славною людиною, і окрім того, що він гарно співав, він був медиком. У свій час, у своїй молодості він прославився тим, що, гуляючи зі своїми друзями в 10 класі, він зчинив в певній мірі разом зі своїми товаришами акт декомунізації. Саме тоді, коли вони прогулювались, вони вирішили закинути кашкет на бюст Леніна. І це закінчилося тим, що просто бюст Леніна розлетівся вщент. А після чого на Володимира Івасюка та його товаришів була зроблена справа. Опісля він хотів вступити до медінституту у Чернівцях. Це все закінчилося тим, що уже за день до того, як він мав там бути, його звідти просто викинули. Але він не розгубився, він пішов працювати на завод, помічником токаря. І там же він став керівником хору, який почав посідати великі місця і отримувати обласні перемоги. За рік після цього Володимир Івасюк знову подався до того ж університету, точніше інституту. І там він все ж таки отримав можливість навчатися і навчатися саме на тій професії, яку він хотів. Згодом, через деякий час він переїздить до Львову. Там вступає теж до медичного інституту, а разом з цим на паралель іде вчитися точніше, у Львівську консерваторію на композиторське відділення. Він не міг відвідувати усі пари поспіль, він їх пропускав. Саме це і стало причиною того, що в свій час Володимир Івасюк зробив собі липову справку завдяки деяким небайдужим людям. Опісля цього цією липовою справкою скористалися КДБ, бо це був геній української культури. Геній, який не підлягав будь-яким сумнівам і який ні в якому разі не відступав від своєї мети. Його друзі дуже гарно за нього відгукувалися. Своїх товаришів він називав старими, так, по-дружньому. Ну і, власне, окрім того, що він Любив малювати, фотографувати, він просто був чудовою людиною. І от коли Володимира Івасюка вбили і закатували, і через місяць його тіло знайшли, його похорон став справжньою акцією спротиву і непокори радянській окупації, яка тоді панувала на українських землях. Варто зазначити, що його тіло з його труною несли 700 метрів аж до Личаківського кладовища, замість того, щоб везти на машині. А дорога, якою його безпосередньо несли, була вкрита квітами. Тисячі людей з усієї України прибули до Львова, аби віддати шану великому українському композиторові та генію. І радянська влада робила усе можливе, аби зупинити цих людей. Зробити усе, аби люди не відвідали це. Вони робили усілякі різні заходи, казали, що ліпше не бажано приходити на похорон, але люди знайшли можливість, і після цього багато з них поплатились навіть своєю роботою. Могила Івасюка згодом була підпалена, і неодноразово його намагались очорнити. Але все ж таки слідство уже за незалежної України довело, що цю людину вбили. Вбили, бо він дійсно любив цю країну і зробив величезний внесок задля неї.
А тепер хотілося б трошечки поговорити про мову. Чи знали ви, що слово «знаходитись» є суржиком? Насправді не завжди так, але часто ми це слово вживаємо помилково. Насправді, слово «знаходитись» означає, що нас десь знаходять, або ми є виявленими у результаті пошуку. В нашому ж випадку ліпше замінити це слово на перебувати. Наприклад, я перебуваю в цьому тролейбусі. Можна ж також казати, якщо ми кажемо про географію, лежати, стояти, наприклад, тролейбуси після роботи стоять у депо, або ж Київ лежить на берегах Дніпра. Також українці обожнюють це слово, слово «є». А ми можемо просто сказати, що я є поруч з твоїм будинком. Хоча, знаєте, якщо ви відчуваєте, що ви не можете повноцінно замінити слово «знаходитись», або ця заміна є недоречна в вашому реченні, то просто можете і взагалі перефразувати речення. До прикладу, я є біля твого будинку, виходь нарешті. Вивчаємо українську, плекаємо її, тому що саме мова є нашим клеєм, клеєм національності, клеєм нашої державності. Дякую. А тепер поговоримо про Червону руту. Напевно, кожен з вас чув про неї колись, але чи замислювалися ми, яке воно має значення в нашій державності, в нашій історії? Насправді, Червона рута є надзвичайно важливою, тому що об'єднує видатних українських культурних діячів, інтелігенцію, громадських діячів. Згадаємо про перший фестиваль Червоної рути, який відбувся в далекому 79-му році, коли ще не говорили так поважно про незалежність України, але коли вже відчувався певний дух до змін. А фестиваль Червона рута є важливим тому, що вже тоді українці починали жваво цікавитися своєю історією, своєю культурою, вже жваво починали думати про те, що все ж таки державність, вона має місце бути. Коли, до прикладу, на той же фестиваль приносили українську символіку, і вона переважала радянську в рази. Хоча ті ж кадебісти або ж ті ж міліціонери усіляко намагалися пресувати нас цьому. А на самому заході дуже багато було визначних осіб, і якраз їх ми потім будемо знати як видатних українських співаків. До прикладу, Олександр Пономарьов або ж навіть Ірина Білик. Сам фестиваль проходив доволі таки мирно, хоча насправді постійно був під пильним присмотром, скажімо так, КДБ або ж міліція. Фестиваль взагалі міг не відбутися, якби не діяння руху, але завдяки самим нашим політичним діячам, які змогли переконати тодішню владу в тому, що фестиваль має все ж таки відбутися, фестиваль побачив світ, а отже, побачили його і ми.
Ну і наостанок, ми вже закінчили. Я хотів би ще раз подякувати, тому що певну мить зйомка перервалася і не записався кінець, тому щиро перепрошуємо. Щиро дякуємо вам величезно за увагу, за те, що ви нас вислухали. Ну і повторю ще раз, нашим основним посилом було нагадати про дійсно наших видатних людей, аби ми про них не забували, аби вони жили у нашому побуті. А тому ще раз щиро дякуємо та слава Україні!
Героям слава!
Спасибі!
Dan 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 dan.